Ваша честь, шановний суд, хочу доповнити і сказати, що е, перший суд, е, який відбувся в місті Рубіжному Луганської області, обрав до, до мене запобіжний захід е, під особисте зобов'язання. І я е, сьогодні виконував свої функціональні обов'язки в своїй військовій частині. Е, Військова прокуратура Луганської області подала апеляційну скаргу. І я за власний кошт з Чернігівської області приїхав е, на суд, який взяв, ну, апеляційний суд, який виніс ухвалу взяти мене під варту. Це, ну, цей факт доводить до того, що я е, не збираюсь переховуватися від суду, від суду і від е, правоохоронних е, <clears throat> структур. Тобто, якщо б я хотів переховуватися від е, суду, я б не- не прибув би на цю вла- влас- власне, не прибув би на, на це засідання суду, переховувався далі від суду. Е, Також е, хочу сказати по поводу ри- е, прокуратура ссилається на ризики, що е, військовослужбовці, які проходили зі мною службу в Луганській області в місті Сватово, що являються моїми безпосередніми е, підлеглими, і я матиму на них вплив. Е, В ділі є, в мене є ще одна копія цієї відповіді командира військової частини А чотириста сімдесят дев'ять, де вказано, що е, вплив на старшого прапорщика Тимця, прапорщика Проченка, прапорщика Кириченка майор Литвиненко за своїми посадовими обов'язками немає. В справі должна бути ця, цей лист від командира частини. Е, Поважний суд, я хочу звернутися до вас і сказати, що я прос- е, прослужив в армії двадцять шість років, е, ніяких кримінальних е, правопорушень за мною немає. І зараз підозру, яку мені видвигає прокуратура, вона також є необґрунтована, тому що, м, будучи на черговій ротації в зоні АТО, м, противником було застосовано е, запалювальні боєприпаси. Як, як я так зрозумів, що вперше про- під час проведення цієї АТО вперше було застосовано ці боєприпаси, і, які впали на склад боєприпасів. І силами особового складу, в тому числі і мною, були прийняті всі міри з- для гасіння цієї пожежі, в результаті чого по- по- отримали е, всі військовослужбовці з різного ступеня травми, поранення і так далі, в тому числі і я. Е, Після цього <clears throat> проходив курс лікування і в госпіталі, і в одному, і в Харківському госпіталі. І також не, нікуди не збирався тікати від правоохоронних органів і до судового, ну, до судового слідства.
Як мені потім стало відомо, що ці боєприпаси е, противником були примінені ще декілька разів в різних районах е, України, саме Харківській області, Запорізькій області, це місто Балаклея там і Куйбишевський район, де були ці примінені боєприпаси. І все, що могли, тими силами, засобами, які були, ми при- приміняли їх для тушення пожара. Коли вже почалися е, вибухи боєприпасів, е, було прийнято рішення евакуюватися оттуда, щоб зберегти, ну, власне життя і життя е, остальних військовослужбовців, які там проходили зі мною службу. Хочу сказати, що <clears throat> в мене є постійне місце проживання, постійне місце служби, є неповнолітня дитина. Вибачте, хвилююсь.